Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Сьогодні ми з вами ознайомимося з реченням. Діти, як добре, що ми з вами вміємо і можемо спілкуватися один з одним. Ми можемо читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. А в цьому нам, звичайно, допомагають слова. А як же слово можна позначити в письмі? А про це ви дізнаєтеся далі. Тож сідайте рівненько та слухайте уважненько.
Доброго дня вам, діти! Як гарно, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватися один з одним, читати книжки, складати вірші, пісні, висловлювати свої думки та бажання. У цьому нам, звичайно, допомагають слова. Давайте їх умовно позначимо рисочкою. Вони можуть поєднуватися один з одним за допомогою маленьких слів, слів-помічників. Їх ми позначимо маленькими рисочками. Вони вказують на слова або їх з'єднують. Так з'являються речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька діти казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, маленькими і великими. Можуть складатися з одного або двох і більше слів. Найчастіше у кінці речення ставиться крапочка, але може бути і знак оклику. Коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, з інтонацією, наприклад, «Яка чудова сьогодні погода!» А може стояти і знак питання, коли ми про щось або про когось запитуємо. Наприклад, ми поїдемо завтра у зоопарк?
Кожне речення можна записати, звичайно, словами, а можна і за схемою, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Довга рисочка – це звичайне слово. Маленька рисочка – це слово-помічник. Початок речення буде позначатися великим куточком. Давайте спробуємо скласти по картинці пару речень за допомогою такої схеми. Спочатку треба розглянути картинку. Визначити, хто або що зображено на ній, яку бачимо дію, а також звернути увагу на маленькі деталі, які обов'язково повніше доповнять сюжет малюнка. Скільки у реченні рисочок, стільки у реченні буде слів. Ну що, спробуємо? І так, перша картинка. На ній ми бачимо чотири схеми речень. Всі речення складаються з трьох слів. Перша схема. Кого бачимо? Дівчинку і перукаря. Що він робить? Стриже. Складаємо речення. Перукар стриже дівчинку. Друга схема. Кого бачимо тут? Кота. Що він робить? П'є. А що п'є? Молоко. Складаємо речення. Кіт п'є молоко. Наступна третя схема. Кого бачимо тут? Їжачка. Що він робить? Несе або знайшов грибочки. Складаємо речення. Їжачок знайшов грибочки. І четверта схема, остання. Кого бачимо тут? Корову. Що вона робить? Жує. А що жує? Траву. Складаємо речення. Корова жує траву. Молодці! Бачите? Це зовсім не складно, а навіть цікаво.
Молодці, дітки, що переглянули це цікаве відео. От бачите, це зовсім не складно, а дуже навіть цікаво. Діти, а зараз я ще вам пропоную глянути на ці картки. Подивіться на них уважно і спробуйте за допомогою них скласти своє особливе речення. У кожного воно буде своє. Все залежить від вашої уяви та фантазії. Я впевнена, що у вас вийде все дуже гарно. І так, дітки, що ж таке речення? Речення – це одне, два або більше слів, яких об'єднує одна спільна думка. В кінці речення завжди ставиться крапка, а можливо знак оклику чи знак запитання. Тож, дітки, пропоную вам перейти до роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!